Сьогодні говоримо про благодійний гумористичний фронт Вінниччини, батальйон гарного настрою Поділля, де три команди Ліги сміху об'єдналися заради перемоги, про волонтерство, творчість та чи є місце гумору під час війни. Суспільне Вінниця сьогодні спілкується із Олександром Теренчуком, українським гумористом, ведучим. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю і одразу за класикою «Слава Україні!»
Героям слава! Перше моє питання, чи є, на вашу думку, місце гумору під час війни і яким він має бути?
Насправді, я впевнений, що гумор е, має місце завжди. Тому що гумор – це та річ, яка, як якийсь такий, знаєте, можливо, порівняти його з масажем, да, тільки мозку. Тому я впевнений, що сто відсотків гумор має завжди бути. Єдине, що е, гумор теж різний буває. Да? І ми маємо усвідомлювати, який е, гумор потрібен е, в той чи інший момент і для того чи іншого контингенту. Ось це дуже важливо. Тому що, наприклад, під час війни гумор він став жорсткіший. Да, він став жорсткіший, люди хочуть жорсткості по відношенню до орків. І, наприклад, вони цього чекають. Да, люди хочуть, щоб їх мочили, от, в прямому сенсі цього слова. Ось. А якщо взяти там, наприклад, концерти військових, то вони взагалі люблять, щоб вже і так і з матючком було. Да. І підтримують це, і посміхаються. І я не можу сказати, що військові – це ті люди, які кажуть, ой, що ви жартуєте під час війни. Вони навпаки хочуть, щоб це було.
Про що взагалі не варто жартувати і що є неприйнятним?
Зрозуміло, що є теми, коли є біль в родині, да, коли військовий не повертається. Ну тут зрозуміло, я не знаю будь-кому, що тут жарти недоречні. Ось. А що стосується інших напрямків, був колись такий е, закон в гумористів, да, ми не жартуємо про релігію. Але сьогоднішня релігія показує, що можна і трошечки піджартовувати про релігію. Тому що, як ви бачите, як з'ясувалося, релігія була і є тим інструментом, який дуже впливає на суспільство і на людей. І ми розуміємо, що є ті, які впливають не так, як потрібно впливати на українську націю, український народ. Тому над тими ми жартуємо і навіть не задумуючись.
Розкажіть більше про батальйон гарного настрою Поділля, як виникла ця ідея, як вдалося закумулювати, мобілізувати гумористів.
Батальйон гарного настрою Поділля – це батальйон, який виник після того, як виник перший батальйон на Вінниччині, який називався «Батальйон гарного настрою Вінницький». Вже в березні місяці ми дали перший концерт в сто першому полку зв'язку.
Для наших хлопців і дівчат, які вже там майже місяць були відповідно в частині. І е, саме е, тоді відбулись перші наші концерти, а вже більш глобально по Україні я усвідомлював, що потрібно, щоб це був дуже потужний медійний ресурс для того, щоб забезпечити е, більше, скажімо так, з концертів фінансової е, винагороди на те, щоб витрачати ці кошти безпосередньо для військових. Ми отримували дуже багато запитів, і я запропонував команді наш формат Кам'янець-Подільський і команді «Відпочиваємо разом» Хмельницький, лідерам акторських складів, тобто це з кожного колективу по дві людини, об'єднатися. І якось так вийшло, що абсолютно безкорисно і якихось не було навіть роздумів хлопців. Ми всі об'єдналися, почали їздити по Україні, і в нас перший тур закінчився, це десь біля вісімдесяти концертів по всій Україні. Якщо взяти в загальному, то десь біля сорока це для військових. Це в частинах, аеродромах, це в, на полях, це в коридорах шпиталів для п'яти людей, для дев'яти людей. Але шпиталь чому так? Тому що є батальйон одужання і психологічно важливо, щоб вже були люди готові до концерту. Робили благодійні аукціони, до нас приєдналось дуже багато футболістів, які просто віддавали нам футболки з «Динамо», з «Шахтаря» і казали: хлопці, продавайте там, і завдяки цим футболкам давайте будемо забезпечувати наших хлопців.
Хочу подякувати Олександру Теренчуку та батальйону гарного настрою за придбаний оптичний приціл. Дуже дякую, дуже чудовий. Все, що нас зближує з русскими, це бачити їх в оптиці. І хочу подякувати всім людям, які допомагають військовим, наближають нас до перемоги. Слава Україні!
На що, зокрема, зосереджуєте і спрямовуєте кошти, які вдалося виручити?
Напевно, більше всього ми присвятили всіма батальйонами збору коштів на автомобілі. І найцікавіше те, що десь, якщо взяти всіма батальйонами і з організацією благодійної «Добромобіль», з нашими концертами, з нашими зборами, у нас Вова Черняк за це з Кам'янця відповідає, він сам їздить, ганяє ці машини. По-перша частина туру, десь яку я можу підсумувати, закінчилась в сто два чи сто три автомобілі, якщо взяти. Ось. Спочатку це були польські, Литва, а потім ми зрозуміли, що хлопцям дуже заходить британський, до речі, автомобіль. Ми почали говорити, чого саме Британія, а нам відкрили секрет руль з іншого боку. І коли снайпер працює по автомобілю, наприклад, він в першу чергу стріляє там, де має бути людина за кермом. Хлопці садили чучело, там, де нібито має бути руль, а британські машині з іншої сторони. І коли вже стріляли в чучело, хлопці звертали і могли, мали певний час переформатуватися і втікти від того, щоб їх не, не, як то кажуть, не вбили.
Тому є такі, да, отакі стратегічно дуже цікаві речі. Привіт, мій улюблений батальйон гарного настрою Поділля. Хлопці, формат, відпочиваємо разом. Ось та красуня, яку ми з вами разом зробили на наших концертах. Вона вже пофарбована, вона вже гарненька. І дякувати всім, хто допоміг зробити добру справу для наших Збройних сил України. Передавали машину, яка тільки доїхала, тільки заїхала в частину там на нулю, присилають фото, вже нема машини. Причому, що просто в частину попало, хлопці живі, навіть ще не виїжджали, просто заїхали і поставили, ми вже міняли скло, відрізали кришу, міняли іншу кришу. Тому це як такий, знаєте, матеріал розхідний. Да. І тому їх треба було дуже багато. Тому дуже багато працювали безпосередньо на автомобілі. Зараз працюємо для дорослих, виникла проблема. Важкі бронежилети для людей у віці, спина. Відповідно, шукаємо кевларові чи керамічні плити для бронежилетів. Їх дуже мало в Україні.
Ми вже згадували про благодійні концерти, зокрема ось які ви даєте у військових частинах, казармах, лікарнях. Що для вас особисто найцінніше під час таких концертів? Адже відбувається потім, напевно, спілкування і після уже виступів, так? Про що розпитують, що розповідають вам?
Найцінніше те, що люди психологічно розвантажуються. У нас, я от помітив, якщо ми виступаємо безпосередньо для військових, відбувається така історія, що десять хвилин – це військові. Це люди, які сидять ось так от рівненько, все чітко в них, але проходить десь десять-п'ятнадцять хвилин першої частини концерту, вони вже трішечки розвантажуються, вони кайфують вже від процесу, вони вже починають співати українські пісні, починається конект. І ось на цей період, десь півтори години, вони забувають, що вони вже там декілька місяців, можливо, не були вдома, що вони не знімали військову форму, да, і так далі. Тобто це дуже цінно. І були речі, коли нам просто хлопці знімали шеврони і дарували після концерту. І це, ну, незабутні емоції. А був ось я під Миколаєвом працював, і ті, хто звільняв Миколаївщину, подарували шеврон і подарували кусок українського прапора, з яким йшли вперед наші хлопці, наші десантники. Всередині щось таке, що тобі ніби дали таке щось глибоке, таке щось важливе, хоча насправді це, ну, да, тканина і резиновий шеврон, але воно має зовсім іншу глибину.
Стає своєрідною реліквією.
Да, і я кажу, це мій талисман, я його кладу десь в костюм чи в піджачок, десь коли працюю постійно зі мною.
В період війни ви почали записувати короткі відеожарти на актуальні теми, що стосуються і міжнародних відносин, і нашого ворога, росіян, карантину, усього іншого. Що, власне, хочете донести до глядача, який головний меседж?
Вчимо алфавіт. А. Арестович. Б. Байрактар. В. ВСУ. Г. Кадиров. Ей, то ж Кадиров на К. Так, але ж він на Г. А.
Посил лише один. Зрозуміти, що сьогодні йде боротьба за Україну, за націю, за територію і за майбутнє. Тому що е, сьогодні ми розуміємо, що ми, знаєте, як занесена Україна, як в червону книжку. І як то сторінки вириваються, да, і нас е, практично вже не можна прочитати сьогодні. І треба говорити про Україну, треба надсміхатися над тим, щоб люди психологічно змінювали свою думку. Владимир Владимирович, не двигайтесь. Ага. Ага. Последний штрих, секундочку. Все, готово. Али, оп. А? Один в один, правда? Я в школі вчився українською, вступив до педагогічного університету, а там люди розговаривають. Я приходжу, я українською мовою, а там люди розговаривають. А, і я щось під, піддавався тим напрямкам і також виходив на сцену ка ве ену і теж говорив російською мовою. Я зараз, коли це все усвідомлюю, я вже починаю себе десь всередині там трошки недолюблювати, що це було, але тоді була якась така популярність. І сьогодні, коли я виходжу до людей, я кажу, язик то для холодця, мова то для українців. І ми ось цими роликами, жартами, ми сьогодні даємо усвідомлення людей, що в нас багата країна, що в нас є багато письменників, що в нас є багато е, літераторів, що в нас може бути українська музика, і треба відроджувати українське.
Якщо одним реченням описати, як змінилось ваше життя до і після початку повномасштабного вторгнення?
Я щасливий, що я живу в цей час, коли я можу допомогти зробити так, щоб країна стала е, нарешті незалежною і сильною. Краще вирішиться наше покоління, чим буде вирішувати ваші діти, мої діти.
Що б ви сказали тим артистам, які все ж таки залишились жити в Росії і, по суті, своїм ось цим мовчазним, так, сприйняттям підтримали війну?
Я не хочу з ними взагалі говорити. Хай вони йдуть туди, куди сказав наш потужний чоловік, куди пішов російський корабель. Якщо ці артисти нічого не сказали і нічого не заявили, значить це вже не українські артисти. Значить, це люди, які е, за гроші готові лупити будь-що. І сьогодні, якщо вони зрадили там Україну, то якщо би була процес якийсь в Росії, вони б зрадять і Росію.
Пам'ятаєте, на початку війни була така спроба шукати хороших руських. Як ви вважаєте, чи є хороші руські серед представників ось саме акторської сфери, коміків?
І знаю дуже потужних людей, які в свій час і в Росії піднімали український прапор, йшли на площі. І сьогодні не буду називати прізвище, бо то буде неправильно, закінчиться війна, можливо, я назву це прізвище. Є людина, яка передає десятки тисяч доларів. Він сам росіянин, відомий артист, відомий співак, але при тому Мовчить, тому що і виїхав з країни, з Росії. Ось. Але передає великі гроші на мобільні будинки. Да. І він передає дуже багато грошей. І пройде час, то я думаю, ми дізнаємось про це.
І наостанок хочу поцікавитись, що зробите на наступний день після перемоги.
І так як ми з хлопцями обіцяли, що ми почнемо збирати концерти на стадіонах і їхати в всеукраїнський тур, напевно, війна переоцінила цінності. Сьогодні мало ми гонимось за чимось великим, за новими там гаджетами, за автомобілями. Сьогодні ми усвідомили, що найдорожче – це люди, які поруч з нами, наша родина, наші близькі друзі. І хочеться проводити більше часу з ними. Тому що сьогодні ми розуміємо, що іноді в тебе є все, а завтра ти прокидаєшся і в тебе немає нічого. Тому треба шанувати те, що в тебе є сьогодні.
Підтримувати наші Збройні Сили України, донатити із непохитною вірою. Дякую за розмову, дякую, що розповіли про все в деталях. Нагадаю, сьогодні Суспільне Вінниця спілкувалася з Олександром Теренчуком, українським гумористом. Сподіваюсь, наступна наша з вами розмова стане обов'язково на переможну тематику.